Малята, ми сьогодні будемо готувати велике святкове меню. Ваша задача визначити, який продукт зайвий в даній страві. Готуємо торт. Що зайве? Борошно, ягоди, яйця, какао, цукор, м'ясо. Так, вірно, зайве м'ясо. Готуємо суп. Що зайве? Картопля, виноград, морква, спеції, сіль, перець, риба, цибуля. Вірно, виноград. Готуємо бутерброд. Що зайве? Сир, масло, ковбаса, варення, огірки, хліб. Молодці! Зайве варення. Готуємо компот. Що зайве? Малина, помідори, вода, цукор, яблука, черешні. Зайві помідори. Заварюємо чай. Що зайве? Лимон, цукор, вода, мед, чай, гриби. Так, зайві гриби. Готуємо салат. Що зайве? Капуста, помідори, оливкове масло, ківі, цибуля, огірки. Зайве ківі. Малята, ви молодці! Ви дуже швидко справилися із завданням. Дякую за увагу!